Після досвіду життя в Києві, величезному мегаполісі, життя в Коїмбрі, як ти його оцінюєш? Які в тебе враження були в перші місяці? Можливо, до цих пір є якісь моменти, які ти відмічаєш?
Оця різниця, межа мені розмивається, я не відчуваю е, гострої різниці. Чому? Просто через те, що зараз я в комфорті, всі мої базові потреби закриті.
Угу.
Щодо того, що Київ мегаполіс, а Коїмбра таке маленьке, там ритм життя, то той самий Київ мегаполіс, навіть якщо ти їздиш в центр в офіс, ти ж сидиш в офісі і локально поїхав в спальний район умовно, або там добре пішов в центрі додому в квартиру.
Угу. Так. Але в Києві постійно щось відбувається, типу фестивалі, концерти, кав'ярні, постійно якісь нові ресторани відкриваються. Чи зараз це не актуально, зараз це не на часі?
Також, але а я зараз смакую от їхню культуру. Вони хто також тут постійно в фестивалі.
Так.
Вони завжди навколо їжі, але